Всім привіт! Я сьогодні на такому домашньому вайбі вперше знімаю в кімнаті мого сина, адже сьогодні я хочу поділитися підбіркою книг, які, на мою думку, повинні бути в бібліотеці абсолютно кожної трирічки. Ці книги допомагають моєму сину краще пізнавати світ в ігровій, певно-казковій формі, і також розвивати пам'ять, розвивати фантазію. Ну і, звісно, ми так класно проводимо час, коли читаємо ці книги разом. Тут буде тільки те, що йому цікаво, і те, що дійсно вплинуло на його розвиток та його сприйняття цього світу. І я вже за останні півроку бачу цей результат. І я впевнена, що абсолютно кожна матуся знайде в цьому списку хоча б одну книжечку для свого малюка. І почнемо ми з двох книг видавництва «Ранок». Це такі книжки-гортайки, в яких на кожній сторіночці є дуже мальовничі красиві малюнки, а також конкретно от ці дві книжки – це найулюбленіші книги цієї серії. Це цифри та абетка. Саме по цих книгах мій син вивчив алфавіт в свої три з половиною роки і вивчив всі цифри. Зараз він вже рахує до п'ятдесяти, і йому це подобається. Це відбувається все в ігровій формі, його це забавляє. Навіть я вам більше скажу, він вивчив всі оці маленькі віршики, які тут, на пам'ять, тому що я постійно їх читала, йому проговорювала, і він почав мені підказувати деякі моментики, і насправді я бачу по ньому, що йому самому це цікаво, в нього розвивається пам'ять, він запам'ятовує букви та цифри завдяки цим віршикам, і, звісно ж, також вчить ще й ці віршики додатково, але це відбувається автоматично. Відповідно, автоматичний розвиток пам'яті. В цій серії, взагалі це серія два плюс, у ній є дев'ять книг, ось в кожній книзі ви можете ззаду побачити, які ще є книги. На фермі, Різдво, пори року, фігури, прогулянка. Ці всі книги в нас були, ми їх купували, але зараз вони вже не актуальні, залишились тільки ці дві. Не актуальні, тому що син уже, в принципі, все те, що там описується, він знає, розуміє, йому вже не так цікаво. А ось букви та цифри йому стали цікаво. Я дуже рекомендую ці дві книжки, тому що тут, по-перше, яскраві малюнки, по-друге, це все відбувається в ігровій формі саме з батьками. І я помітила, що коли ти з ним в контакті, ти з ним займаєшся, граєшся, в нього краще працює пам'ять, ніж коли він це робить сам. Наприклад, з оцими зараз популярними абетками, які розмовляють з дитиною, які там ти нажимаєш кнопочку, воно там озвучує, яка то буковка, якийсь віршик. Але при контакті з мамою або з татом набагато краще і швидше дитинка вивчає ці всі віршики, ці всі цифри та букви. Тому дуже вам раджу. Це серія «Перші кроки». Ми придбали всю цю серію, всі ці дев'ять книг, коли Єремію було два роки, тому якраз ось до трьох з половиною залишилося дві ці книжечки, які є самими популярними для мого сина в цій підбірці. Наступну книгу нам порадила наш лікар-стоматолог. Книга називається «Зубна поліція». Вона теж дуже яскрава, дуже цікаві в ній малюнки, класний опис. І також тут є такі ще віконця, які роблять цю книгу інтерактивною. Цікаво те, що в цій книзі розповідається про те, навіщо чистити зуби, що буває, коли їх не чистити, і як зубна поліція виправляє всі неправильні аспекти дитячого догляду за зубами. Написала Саша Кольцова, намалювала Марина Кізілова.
Це видавництво Старого Лева. Воно дуже яскраве, на кожній сторінці неймовірної краси малюнки. І, звісно ж, якщо читати дитинці цю книжку з емоціями, то це буде пам'ять на все життя і дуже класне навчання, як же правильно чистити зубки і за ними доглядати. Тому що саме в такому віці, саме в три-чотири роки починається сепарація в плані догляду за собою дитинки, і, відповідно, дитинка вчиться самостійно чистити зубки, звісно, під контролем батьків, але все одно ця книжка може допомогти якраз в цій сепарації. Наступна книга, про яку я розповім, це «Улюблені казки у віршах» Ірини Сонечко. Чим класна ця книга? По-перше, дуже класні ілюстративні яскраві малюнки. По-друге, тут зібрані всі улюблені наші казки нашого дитинства, але вони у віршованій формі. Наприклад, троє ведмедів, наприклад, ріпка, колобок. І це також розвиває в дитини фантазію, розвиває в дитини пам'ять, тому що деякі віршовані частинки з цих казок дуже любить мій син повторювати. Відповідно, він навіть зараз може розповісти мені свою найулюбленішу казку про колобка або про ріпку. Просто дивлячись на картинку в цій книзі, може розповісти її навіть десь не просто прозовано, а у віршованій формі, такі, які вони написані тут, так як я йому читала. Тому це велика-велика порада. У мене є ще книга «Найкращі казки у малюнках», тут проза. Тут теж дуже яскраві малюнки. Це була перша улюблена книга мого сина саме з казками. Але тут ми все перечитали, в прозованій формі воно не так цікаво дитині. І я придбала ось таку книжечку по рекомендації і зараз рекомендую її далі, тому що вона дійсно дуже і дуже крута. Наступна книга – це історії про те, як зростають діти. Це видавництво «Віват». Книжка класна, знову ж таки, теж дуже крутецькі ілюстрації, але що в ній ще крутого? Автор Анналіза Лей. Ця книга розповідає про такі базові потреби емоційного розвитку дитини, про те, як треба дружити, як треба вчитися, про те, як треба миритися, як знаходити вихід з непростих ситуацій. І все це у формі казки про тих чи інших тваринок. В цій книзі в атмосфері казки дитинка пізнає базові вміння та навички комунікувати в світі і проявляти свої емоції, розуміти свої емоції і вчитися робити правильний вибір в тій чи іншій ситуації. І остання книга, але не остання у списку, тому що це зараз, конкретно зараз, найцікавіша книга для мого сина. Ми її читаємо щовечора. Малим дітям про все на світі. Автор Сашко Дерманський. Перша енциклопедія в казках вашої дитини. Цікава ця книга тим, що, знову ж таки, дуже яскраві ілюстрації. Тут розповідається теж в казковій формі про те, наприклад, звідки береться веселка, так? Чому наступає зима, і звідки береться дощик, як звірі сплять взимку, наприклад, як робиться хліб, Який є транспорт і чому, і що він робить. Тобто тут усе показується у вигляді казочки. Ось, наприклад, як з'явилися гроші. Тобто тут дуже багато коротеньких історій, які відповідають на більшість питань, які якраз дітки в цьому віці, тодлери люблять задавати. А чому, а як, а що? І ця книга, вона якраз дає відповідь на ці всі запитання досить невимушено, цікаво, зрозуміло і захопливо. Класно тим, що історії коротенькі, історії мають таку чітку вижимку інформації, і все це також в певній казковій формі з діючим героєм, який допомагає дитині розуміти якісь базові речі про цей світ через таку певну казкову ігрову форму, через яку дитинці легше це все запам'ятати. Тому теж дуже величезна рекомендація, саме ця книга, вона остання в моєму відео, але не остання в моєму списку. Зараз вона як number one, як наша настільна книга вечірня перед сном. Ну що ж, я дуже сподіваюся, що ви знайшли серед цих книг щось цікавеньке для себе. Я залишу їх у описі також, можливо, навіть знайду посилання, де їх можна придбати, щоб вам було простіше. А з вас лайк та підписка на мій канал. Я дуже хочу розвивати тему материнства та батьківства далі, і мені потрібна ваша підтримка. Я буду вдячна за коментар, підтримку українському контенту і бажаю вам прекрасного дня і до зустрічі в нових відео. Па-па!